Сумські перевізники, які сьогодні планували страйкувати, вийшли на маршрути. 2 тижні тому у листі до мера повідомляли, що не працюватимуть, якщо питання із тарифами не буде вирішено до кінця вересня. Йшлося про підвищення вартості проїзду у маршрутках до 10 гривень. Усе через здорожчання вартості метану, на якому їздять. До чого домовилися із владою та як це вплине на людей, дивіться далі у сюжеті.
У Сумах проживає понад 250 тисяч людей. За даними дослідження Харківського автомобільно-дорожнього університету, 3 роки тому міський транспорт, приватний та комунальний, перевозив 68 мільйонів пасажирів на рік. 6 вересня на сайті міськради оприлюднили регуляторний акт про встановлення тарифів з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування. Через зростання ціни на паливо за останній місяць майже в половину перевізники хочуть підвищити вартість проїзду у маршрутках до 10 гривень, для школярів перших-четвертих класів до 5. Сьогодні вони збиралися страйкувати та після перемовин у міськраді вийшли на маршрути.
Термін закінчення цього регуляторного акта, оприлюднення регуляторного акта 6 жовтня 2021 року. І після цієї дати виконавчий комітет Сумської міської ради має повне право розглядати питання щодо коригування тарифів на пасажирські перевезення по місту Суми. Надавачі транспортних послуг з порозумінням віднеслися до цього. І я думаю, що ми знайшли в цьому плані порозуміння, і до 7 жовтня вони не будуть вдаватися до радикальних дій.
Это предел 6 число, потому что ездим за свой счет, в минус как бы, то есть как волонтеры уже работаем. Я говорю не про все маршруты, а про некоторые. Так что я думаю, что это предельная точка, 6 число, так как метан сегодняшнего дня 35-40 и 37 там с чем-то, то есть это невозможно выполнять перевозки. Мы не сможем просто заправлять машины за свой счет и ездить в минус каждый день. Это и так нас попросили, мы ездим. Не будем ездить.
Розрахунки оприлюднили всі 12 приватних перевізників, які працюють у Сумах. Із них 11 нові тарифи виводила сумська філія «Суми Автотранссервіс» державного підприємства «Укрінтеравтосервіс», яке входить в структуру Міністерства інфраструктури. Одне АТП 1054 рахувало нову вартість проїзду само. За узагальненими розрахунками, нова ціна послуг приватних перевізників стартує від майже 10 гривень з людини у некарантинний період і до понад 16,5 гривень за умови заповнення салону винятково пасажирами, які сидять. У новий тариф закладена ціна пального, що була на 3 серпня цього року. Тоді метан коштував, за інформацією на сайті Укравтогазу, 21 гривню 96 копійок за кубічний метр. Нині це 37 гривень 68 копійок.
Ми запитали у сумчан, чи їздитимуть у маршрутках за 10 гривень або пересядуть на інший транспорт.
Придется, у меня альтернатив нет.
Доведеться, у мене альтернативи немає.
Туда, куда мне надо ездить, общественный не ездит, обычный, муниципальный.
Туди, куди мені потрібно, комунальний транспорт не їздить.
Ну, скоріше всього, на свій самокат <laughs> пересяду. Тому що, ну як, мені все одно виходить, що мені платить і ще за дитину платити, дороговато виходить. Воно може, якби хоч маршрутки були хорошої якості, оце більше, мабуть. А коли ти їдеш в маршрутки, тобі на голову капає вода, це, звісно, не дуже добре.
Если будет возможность, пересядем.
Якщо буде можливість, пересядемо.
То есть мы сейчас попытаемся по возможности пересаживаться, потому что это не маршрутки тоже.
Ми і зараз намагаємось це робити. Це не маршрутка, це жах. За що 10 гривень?
За что 10 гривен?
Нехай в Києві 10 гривень, але у Сумах це занадто.
Ладно, там в Киеве 10 гривен, но в Сумы перебор.
Ну, если нужно, придется.
Ну, якщо треба, доведеться. Хоча це дуже дорого, вони всі зламані, за що платити, незрозуміло.
Вот. Хотя это очень дорого, они все поломанные. За что платить, непонятно.
Наступний плановий виконком, де, можливо, розглядатимуть нову вартість проїзду, має відбутися 19 жовтня. Позачерговий поки не призначали.
Вони не вийдуть, міська рада має право розірвати договори. Ну вони не розірвуть їх просто-напросто, бо розуміють, що завтра ніхто не прийде, возити не буде. Вони можуть і з кимсь одним теоретично розірвати можуть. Ну так, щоб вони з усіма розірвали, такого точно ніколи не буде, і всі ці чудово розуміють, і перевізники це розуміють краще, ніж навіть всі інші. Тариф підвищать. Тут навіть нема про що говорити, вони його підвищать, і я навіть думаю, що 6 числа навіть ніхто не затягувати не буде.